Давайте разом підсумуємо 2025 парфумерний рік. Що клієнти Pam.Parfum купували найбільше, про які аромати залишали найбільше класних позитивних відгуків, які найкращі новинки року.
Artlist.io.
Словом, поговоримо про бестселери. Ви на каналі Pam.Parfum, і тут у нас клуб аромазалежних. Мене звати Вікторія, я засновниця одноіменного магазину парфумерії, і тут ми говоримо про все, що пов'язано з ароматами.
Music licensing reimagined.
Залишайтесь, якщо ви так само любите парфуми, як і я. Так от, у нас сьогодні відео з нашої такої новорічно-різдвяної серії, підсумовуючи 25-й рік, зустрічаючи 26-й, і хочу зараз вам розповісти про той список ароматів, які наші клієнти купували найчастіше. Давайте почнемо з кінця до початку. Це цифри не вигадані, вони взяті з нашої CRM-системи, і причому ми їх всі разом зібрали.
Artlist.io.
Тобто ми зібрали разом аромати, які на розпив, вони рахуються у нас по одному, повнорозмірні флакони, які у нас купували, зібрали це все в одну таку систему, підрахували, і зараз максимально точний список бестселерів за рік.
Music licensing reimagined.
Запасайтеся чайочком, робіть собі якусь каву, щось смачненьке поїсти, щось, можливо, солоденьке до чаю, або просто щось на вечерю. І давайте будемо говорити про мою найулюбленішу на світі тему – про парфуми. А я також рекомендую додивитися вам це відео до кінця, тому що в кожному нашому відео ми даруємо подарунки. Всі подарунки будуть в кінці. Поїхали!
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.
На 10-му місці в нашому рейтингу аромат, який зараз складно дістати, з яким зараз труднощі, це Megamare від Orto Parisi. Саме тому ви бачите зараз порожній флакон, тому що у нас затримки з поставками.
Music licensing reimagined.
Але це аромат на 10-му місці по тій кількості замовлень, які у нас були за 25 рік. Аромат не новий, мені здається, багато хто його вже знає. Він мінеральний, морський, з морськими водоростями, мега стійкий, один з найяскравіших і найшлейфовіших ароматів, який часто обирають для себе чоловіки. Наступний аромат, який вже оцінила жіноча аудиторія Pam.Parfum, це Guidance від Amouage.
Artlist.io.
Він не дешевого сегменту, але наші клієнти знають, який він класний, він реально дуже красивий, жіночний, приємний, з грушкою, з переливчастим звучанням. Guidance від Amouage. Для багатьох він став улюблений.
Music licensing reimagined.
Ми отримали дуже багато позитивних відгуків про ці парфуми. Ну, а негативні також, до речі, отримали, тому напишіть, як ці парфуми для вас. Подобається вам? Ні? Або, можливо, ви тільки хочете, плануєте його протестувати.
Prochain règlement.
На восьмому місці бестселер бренду Ex Nihilo і, зокрема, <laughs> бестселер в Pam.Parfum – це аромат Blue Talisman від Ex Nihilo. Це парфуми, які вийшли в середині 24-го року.
Artlist.io.
І коли вони тільки вийшли, наші парфумерні блогери його захейтили. Сказали, що він занадто простий, що за такі гроші це не окей, що ця композиція дуже-дуже проста, нестійка, якась просто цитрусовий аромат. Але тут молекулярна база. На кожному він розкривається по-своєму, він на чоловіках більш такою гірчинкою, на жінках більш так свіжіше розкривається, але це зараз топ серед ароматів Ex Nihilo.
Music licensing reimagined.
На корнері цього бренду ми спілкувалися, ми вказували, що бестселер Fleur Narcotique, а вони нас поправили і сказали «но-но-но».
Artlist.io.
Зараз лідер продажів змінився, це Blue Talisman, весь світ оцінив красу цього аромату. Якби я обирала один аромат на все життя, на будь-який випадок, я би залишила для себе Blue Talisman, хоч я люблю солодкі аромати.
Music licensing reimagined.
На сьомому місці в нашому парфумерному рейтингу вже класика. Це Angels’ Share від Kilian. І саме його класична версія. Взимку, в січні минулого року, лютому, ще навіть в березні, і зараз знову в холодну пору року він в топі. Влітку його купують менше, однак в холодну пору року до нього повертаються знову і знову. І ми бачимо це по цифрах. Неймовірно смачний аромат, який розкривається булочкою з корицею.
Artlist.io.
Мені чути трішки яблучка, хоч там воно не заявлено в піраміді. І коньяком та деревиною, багатою деревиною, ніби така бочка, в якій цей коньяк настоювався. Це шлейфово, це солодко, це компліментарно і красиво.
Music licensing reimagined.
На шостому місці новинка 25-го року від Селени Гомес, яка знає свою аудиторію, яка знає, що подобається дівчатам. Вона випустила трендовий аромат про фісташку, про ваніль, про такий карамель, цукор розпечений, тут імбир, цікава піраміда, трішки квітів. Це Rare від бренду Rare Beauty. Перший аромат в її колекції, він не міг бути невдалим.
Artlist.io.
Селена Гомес, я думаю, собі цього би не дозволила. Красивий, подобається багатьом. На жаль, флакон тільки 50 мл. Селеночка, хотілося б 100 мл, щоб на розпив його було вигідніше купувати, але маємо, що маємо. І взагалі він дуже красивий на подарунок. Якщо ви зараз будете шукати щось, я вам рекомендую.
Music licensing reimagined.
Скоро 14 лютого, 8 березня. Це аромат, який оцінять, який можна дарувати всліпу.
На п'ятому місці нашого рейтингу бестселерів за 2025 рік парфуми, які підірвали весь TikTok. Це Габа від Hormone Paris. Аромат, про який не говорив хіба що лінивий. Тут фруктовість, я особисто чую персик, в піраміді заявлені інші фрукти, піраміду вам додаємо, показуємо.
Artlist.io.
А також мінеральне звучання. Його порівнюють з Ганімедом за ось цю мінеральність, і так в ньому щось таке є. Хтось тут чує бинти і не може його носити, таку стерильність, стоматологію. Я не чую, мені Габа подобається, вони яскраві, дифузні, класні.
Music licensing reimagined.
Я з задоволенням ношу цей аромат, а ви напишіть свій відгук, якщо ви його тестували. Ну він на топі просто по запитах на Директ постійно. Габа, Габа, хочу Габу, дайте. Тому він у нас на п'ятому місці, на середині цього рейтингу, треба його трішки посунути. Рухаємося далі. На четвертому місці аромат, який зовсім трішки здав свої позиції. Він був теж в бестселерах на другому місці за 24 рік.
Artlist.io.
Зараз він на четвертому місці, але він все одно в топі, класно тримається. Tilia від Marc-Antoine Barrois. Красивенний аромат про медове цвітіння липи. Це жіночно, це компліментарно, це яскраво і шлейфово.
Music licensing reimagined.
Мені Tilia подобається, я з задоволенням ношу її на собі, хоч у нього доволі таке монотонне звучання. Або, можливо, ви зі мною не погоджуєтесь, напишіть в коментарях. А зараз трійка. Трійка лідерів, які купували у нашому магазині найчастіше. Ми привезли саме цих ароматів найбільше на розпив, вони були найпопулярніші саме серед клієнтів Pam.Parfum.
Artlist.io.
І відкриває трійку Bois Impérial. Цього року цей аромат святкує своє п'ятиріччя, ювілей. І я думала, що його популярність, вона вже згасає, вона вже трохи в минулому.
Music licensing reimagined.
Але цього року вона заграла новими барвами, з новою силою, і цей аромат зараз в трійці лідерів. Він також мінеральний, свіжий, імператорський ліс, дійсно передає звучання лісу з такими нотками, знаєте, лісу, який росте мохом на камінні. От я, коли була в Швеції, мені ось саме там пахне так, як пахне Bois Impérial.
Artlist.io.
Чи подобається він вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що теж я знаю, що є неоднозначні відгуки про нього, але в цілому Bois Impérial люблять.
На другому місці в нашому рейтингу аромат, який зовсім трішечки не дотягнув до першого місця, один з найсмачніших парфумів в нашій колекції Les Liquides Imaginaires, або, якщо говорити правильно, французькою, Les Liquides Imaginaires.
Music licensing reimagined.
Я сподіваюся, я правильно вимовила. На жаль, я французькою не вчила. Але я відстоюю позицію, що можна говорити англійський варіант цієї назви, бо мені французькою супер складно, тому я перепрошую за свою неправильну еталонну, не еталонну, точніше, вимову. Це аромат Blanche Bête, він пахне цукеркою Рафаело.
Artlist.io.
Він лактонний, він звучить трошки ось цією кокосовою стружкою. Я не люблю кокос в парфумерії, але це мені подобається, дуже подобається. Лактонною, з цією молочно-вершковою начинкою Рафаело і мигдалем. Це смакота. Просто смакота на осінь, на зиму.
Music licensing reimagined.
Він топчик. І на першому місці аромат, скажу чесно, це іконічний парфум для Pam.Parfum. Вже в кінці 25-го року я відчуваю те, що попит на нього згасає. Скоріше за все, в 26-му він здасть свої позиції, вже дуже багато людей його знає, не знаю, чи варто представляти, щось про нього говорити. Це Eilish від Billie Eilish.
Artlist.io.
Красивенний флакон в формі жіночого тіла, неймовірно гарний аромат, смачний, він майже монованільний. Він пахне солодким десертом. Ваніль, трішечки її розбавляють червоні ягоди і гірчинка цедри, але далі це розпечений цукор, така карамельність, тягучість і аромат, що огортає.
Music licensing reimagined.
Так звучить Eilish, погодьтесь, він розкішний на подарунок, красивенний, але ми його продали реально стільки. Коли я побачила цю цифру, я, чесно кажучи, аж не повірила, що ми реально стільки, можна казати, літрів продали цього аромату, звичайно, не літрів, настільки оригінал. Ми продаємо парфуми на розпив, тобто ми їх беремо з повнорозмірного флакону, оригінального, і ділимо на маленькі об'єми для знайомства.
Artlist.io.
Але в CRM-ці воно заведено в нас в мілілітрах, воно все сумується, і я собі перевела в літри. Словом, дуже багато Айліша ми продали, дуже багато хто вже знайомий з ним.
Artlist.io.
Напишіть про нього свій відгук, якщо ви його маєте, якщо ви його тестували, мені буде дуже цікаво. І він досі очолює наш топ продажів. Зазначу, це топ продажів в Pam.Parfum за 2025 рік.
Music licensing reimagined.
За різні місяці, різні квартали інформація різнилася. Щось було дуже популярне в січні, тільки на початку року. Щось вистрілило дуже сильно, так як Rare в серпні, коли вони тільки вийшли. Коли з'явилася Габа, про неї почали так багато говорити. Звичайно, всю осінь, літо в нас були запити суто Габа, Габа, Габа. Далі Bois Impérial випустили до п'ятиріччя аромату лімітовану версію флакону, і запити на Bois Impérial збільшувалися.
Artlist.io.
Blanche Bête всю зимову пору року актуальний. І ось так виглядає цей рейтинг. Напишіть в коментарях, чи він вас здивував, чи здивували вас якісь позиції з цього переліку ароматів.
Music licensing reimagined.
Це чесно, інформація по цифрах. Цифри не брешуть. От цифри – це те, що точно не суб'єктивне. По цифрах саме так виглядає рейтинг найпопулярніших парфумів на Pam.Parfum. А ви напишіть свої улюблені аромати, свій особистий рейтинг і беріть участь в конкурсі. Так як обіцяла, в кінці відео на вас чекає конкурс. За підписку, лайк на це відео та коментар, ось ці три умови, ви можете виграти такий набір.
Artlist.io.
Це набір наших бестселерів. 5 класних ароматів по 5 мл. Ось так він буде виглядати. Красивенна оксамитова коробочка. Класний варіант під ялинку, подаруночок. Надалі ще будуть різні свята. Аромати, які сподобаються, вони всі різні, вони всі цікаві, вони всі точно варті вашої уваги.
Music licensing reimagined.
Хтось один зможе їх отримати абсолютно безкоштовно, лише виконавши ці три умови. Підписка, лайк та коментар переможця оберемо вже через 2 тижні. У нас все чесно, розіграші в кожному відео, можете подивитися старіші відео, там в закріплених коментарях є переможці попередніх наших розіграшів.
Artlist.io.
Ну а також всі ці парфуми ви можете купити, звичайно, в Pam.Parfum. І я дарую вам промокод мінус 10% на весь каталог розпиву. Він діє на всі аромати, які в нас доступні в міні-версіях від 3 мл. Вписуйте його в поле промокод, він буде діяти до кінця січня 2026 року.
Music licensing reimagined.
Тестуйте аромати, відкривайте багатогранний світ парфумерії разом з нами. Залишайтеся з нами на каналі в нашому клубі аромазалежних. Побачимося в наступних відео.
Tu peux croire que c'est qu'une crise, mate une dernière fois mon derrière.